Я Лариса Єрмолаєва, я запрошую вас до школи амігурумі, де ми проходимо шлях від повітряної петлі до готової в'язаної іграшки гачком. Тому переходьте до перегляду нового епізоду. Легкого вам гачкування. І так, маємо чотири варіанти зміни кольору при в'язанні по колу. Всі вони мають право на існування, серед, серед них немає неправильних, кожен обере на свій смак. Це в нас для початківців найпростіший. Цей теж простий, але дуже гарний. Цим треба погратися, і він доволі непоганий. А цей для тих, хто бажає, щоб все було ідеально. Розберемо всі по черзі. Цей спосіб зміни кольору досить простий. Для зміни кольору пров'язуємо один стовпчик основною ниткою і завершуємо його додатковою ниткою. І потім просто пров'язуємо стовпчики без накиду. Цей рядочок. Я пров'яжу два рядочки, щоб було наглядніше. І знову ми міняємо колір. Петля на гачку, петля витягнута з рядочку і завершуємо стовпчик додатковою ниткою, таким чином змінюючи колір. Як ви бачите, зміна кольору дуже помітна, але це в нас передня, наприклад, частина якоїсь деталі, а це задня. І якщо це, наприклад, буде бджілка, то сюди можна пришити крильця, і це буде не так помітно. Ну, і якщо ви тільки вчитеся, то вам цей спосіб дуже підходить, бо він простий. Нічого складного в ньому немає. Переходимо до другого способу. Другий спосіб у нас. Другий спосіб. Ми Додаємо нашу другу, другий колір ми додаємо, як в першому варіанті, але ми пров'язуємо перший стовпчик, пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком. Тобто просто захопили і протягнули його в ту петлю, що в нас була на гачку. І далі в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду. Ось ми дов'язали до початку рядочку, і тут у нас оця наш з'єднувальний стовпчик, скажімо так, і в цю петлю ми пров'язуємо наш стовпчик без накиду, якби завершуючи. І маємо отакий рядочок. Зараз я пров'яжу ще один, і ми спробуємо з помаранчевою ниткою ще раз. Так. Пров'язуємо, додаємо, змінюємо колір на гачку, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, тобто захоплюємо нитку і протягуємо її одразу на ту, через ту, що у нас на гачку. І далі продовжуємо в'язати рядочок. Зараз завершимо і подивимось, що в нас вийшло. І там, де в нас з'єднувальний стовпчик, ми знову пров'язуємо наш стовпчик без накиду. Ну, ось. Ну, як на мене, то це ідеально. Зараз будемо пробувати інші. Ну, для порівняння, оце простий перший наш спосіб, де ми просто додаємо нитку, а це е, зі з'єднувальним стовпчиком. Третій варіант. Він такий. Я би сказала, треба погратися. Про цей варіант я дізналася нещодавно, побачила в Інстаграм, вирішила спробувати. Додаємо кольорову, інший колір, додаємо інший колір, так же, як в попередніх двох варіантах. Тобто пров'язуємо наш стовпчик, завершуємо стовпчик без накиду додатковим кольором. А далі в'яжемо так. Проводимо нитку в петлю, захоплюємо нитку основного кольору, а завершуємо додатковим. Захоплюємо нитку, починаємо стовпчик без накиду основним кольором, а завершуємо додатковим.
Ось так. Зараз я пров'яжу рядочок таким чином. Ну, така у нас виходить якби цепочка. Далі ми пров'язуємо рядок нашим додатковим кольором або основним, бо вони можуть змінюватися. Можуть. Не дуже зручно тако. Що мені не подобається, що воно е, різне, ну, треба звикнути, мабуть, бо різне натяжіння верхньої нитки і от тієї першої, і, ну, я не в захваті від цього способу, скажу чесно, але раптом комусь сподобається. І я не, не уявляю собі, як я це, коли в тебе розраховані ряди і в якому ряду, рядку ти точно змінюєш колір, а тут доводиться якось. Ну, якщо ти це для в'язання якихось корзинок, то вполне, вполне собі може бути. Але не моє. Воно мене дратує оце. Коли тебе в'язання дратує, то не треба. Ну, якби ось ми маємо жовтий колір. Видно, що воно перебивається, переходить. Може, може не так яскраво, як в першому варіанті, але все одно видно. Порівняно з другим варіантом, ну, теж таке собі. Переходимо до четвертого, там, де взагалі у нас теж танці з бубном, як це називається. У нас, окрім гачка і, і пряжі, ще з'являється пара інструментів. Але я вам покажу тільки з гачком і ще одним. Так, третій варіант. Ось десь тут у нас є зміна кольору, я вже сама не, не вгледю. Ну, десь ось тут і тут. Ну, майже непомітно. В порівнянні з першим варіантом, теж майже ідеально.
Що ми, що ми робимо для того, щоб у нас вийшов, вийшла ідеальна зміна кольору? Ми обрізаємо нитку, витягуємо її ось так, пропускаємо один, одну петлю і в другу петлю гачком, або можна вдіти в голку, протягуємо нитку. Ось, ось у нас нитка вийшла в кінці рядочку. Тут перша петля наступного ряду, проводимо нитку під е, оці петлі другого стовпчику. І ось так трошки підтягуємо і вводимо нитку ось сюди. Повертаємо якби в кінець рядочку зверху вниз. Якби в нас була голка, ми би взяли голкою, отак сюди прошили. Але це можна зробити і гачком. Ховаємо цю нитку всередину. Бачите, як тут вона пішла сюди. Там можна далі заховати. Вивертаємо назад. І що ми маємо? Ну, тут в мене більше пров'язано, але ну, от, майже рівний край у нас. Ми трошки відступаємо від нашої петлі одну. Відступаємо, пров'язуємо за задню напівпетлю, пров'язуємо повітряну петлю, закріплюємо нашу нитку і в наступну пров'язуємо стовпчик без накиду. І так пров'язуємо рядочок. От. Ось ми дійшли до того стовпчика, де в нас був з'єднувальний стовпчик. Пров'язуємо його нашим стовпчиком без накиду. І маємо такий рядочок. Зараз пров'яжу ще один, щоб ви побачили.
Ось таким чином виглядає наша деталь. Майже непомітно, якщо, ну, в'язати ряд в ряд. Тут я трошки переборщила, треба було тут е, завершувати. Але ну, в порівнянні з першим варіантом це ідеально, але незручно те, що доводиться обрізати нитку, ховати її. А коли в тебе великі об'єми, ти намагаєшся спростити собі життя, тому другий варіант і четвертий, вони на одному рівні. І якби, якщо ви знаєте, що ви змінили нитку і вам більше не треба буде повторювати цю зміну кольору, то четвертий варіант досить гарний для цього. А якщо ви в'яжете якусь полосату тваринку, то краще користатися другим варіантом. Ще раз покажу всі, всі чотири для порівняння. Так, ось що ми маємо. Ну, якось не дуже рівно. Ось наші чотири варіанти. Перший для, для початківців, другий простий, легкий і напрочуд гарний, третій для, лю... для тих, хто любить погратися, але мені він не зайшов. І четвертий гарний, якщо ти змінюєш колір один раз на деталь. Ну і виглядає він дуже акуратно. Якщо ви любите, щоб у вас було ідеально, спробуйте оці два. А якщо вам без різниці, то оцей. Все, всім дякую. Підписуйтесь, дивіться, коментуйте, напишіть, що вам ще цікаво. Я буду думати, як про це розповісти. Легкого вам гачкування!